Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Гауляйтерку Кирилівки посадили в тюрму. Катерину Уманець рашисти підозрюють у розкраданні 4 мільйонів рублів. Зрадниця під шумок грабувала майно з баз відпочинку. Хто наступний? Роспропаганда засвітила позиції дорогою з Мелітополя до Кам'янського.
Эта дорога идет на Запорожье. Сейчас проходим один из заминированных участков.
Журналістка така захекана, наче пішки йде. Що ж буде, коли Хаймарс жахне? Даже стадо пастух считает, а русня своїх побросала. У 70-му полку РФ, що дислокується в районі Роботиного, зростає кількість зниклих безвісти. Командування отримує десятки повідомлень від родичів, яким вже не терпиться поганяти на новенькій ладі. Пітер подарував Маріуполю вагон «Американку». На вживаному трамваї, де навіть вікна відчиняються на американський манер, проїхалися губернатор та місцеві колаборанти.
Вдохновлялись американскими вагонами компании Питера Виттер.
Не украли, а вдохновились. І народне ополчення. Колаборанти шукають можливості заманити жителів окупованих територій на фронт. Гауляйтер Балицький опублікував відео, як бійці народного ополчення готуються нести службу по охороні громадського порядку, а насправді стріляють з автомата, долають смугу перешкод і накладають джгути. П'ятирічний українець зігував Ілоні Баневич. Таку байку вигадала екс-дружина ліквідованого бойовика Гіві, коли під білочкою заскочила в маріупольський підвал. Дитина зробила зігхайль, і тепер вона хоче знищити всіх українців від грудного до 13-річного віку.
Я вот хочу, чтобы этих поколений стало.
Колаборанти у Бердянську не мають ні мізків, ні повноважень. Підготовку шкіл до опалювального сезону приїхали перевіряти шефи з Твері. Задля перевірки представник губернатора проїхав 1500 кілометрів. Місцеві кепкують, мовляв, як раніше виживали без російських шефів. У полон ЗСУ попав депутат Госдуми і мер російського міста. Олексій Третьяков приїхав воювати з НАТО.
Даже не получив распределение в подразделение, как бы нас отправили на спецоперацию.
Біля Кліщіївки його подвиг закінчився пораненням і полоном. Краще б він і далі сидів у Чайковському Пермського краю. Благословенна та женщина, чей калым был небольшим и которая беременеет быстро. Це лозунг глави Мінздрава Херсонської області. Там окупанти продовжують впроваджувати порядки Республіки Тива, звідки родом Артишсат. Один народ, кажуть вони. Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.